Повторення закону, четвертий розділ. А тепер, Ізраїлю, послухай постанов та законів, що я навчаю вас чинити, щоб жили ви і ввійшли й посіли цей край, що Господь Бог батьків ваших дає вам. Не додавайте до того, що я вам наказую, і не зменшайте з того, щоб виконувати заповіді Господа, Бога вашого, що я наказав вам. Очі ваші бачили те, що Господь зробив був з Ваалом Пеорським, бо кожного чоловіка, що пішов за Пеорським Ваалом, вигубив його Господь Бог твій спосеред тебе. А ви, що линули до Господа Бога вашого, усі ви живі сьогодні. Дивіться, навчив я вас постанов та законів, як наказав мені Господь Бог мій, чинити так серед того краю, куди ви входите, щоб посісти його. Бережіть і виконуйте їх, бо це мудрість ваша та ваш розум на очах народів, щоб вислухають усіх постанов тих та й скажуть: тільки він мудрий та розумний народ, цей великий люд. Бо хто інший такий великий народ, що мав би богів таких йому близьких, як Господь Бог наш, кожного разу, як ми кличемо до нього? І хто інший такий великий народ, що має постанови й закони такі справедливі, як увесь той закон, що я даю перед вами сьогодні? Тільки стережися і дуже пильнуй свою душу, щоб не забув ти тих речей, що бачили очі твої, і щоб вони не повиходили з серця твого. По всі дні життя твого, а ти подаси їх до відома синам твоїм та синам твоїх синів. Про день, коли стояв ти перед лицем Господа Бога твого на Хориві, як Господь говорив був до мене, збери мені той народ, і вони вислухатимуть слів моїх, із яких навчаться боятися мене по всі дні, скільки вони житимуть на землі, та й синів своїх понавчають. І поприходили ви, та й постановили під горою, а гора та горіла огнем аж до самих небес, а при тому була темрява, хмара та мряка. І промовляв Господь до вас із середини огню, голос слів ви чули, та виду ви не бачили, окрім голосу. І він оголосив перед вами заповіта свого, що наказав вам чинити, десять заповідей, і написав їх на двох камінних таблицях. А мені Господь наказав того часу навчати вас постанов та законів, щоб виконували ви їх у краю, куди ви переходите володіти ним. І будете ви сильно стерегти свої душі, бо не бачили ви того для жодної постаті, коли говорив Господь до вас на Хориві з середини огню. Щоб ви не зіпсулися і не зробили собі ідола на побуту якогось боввана, зображення самця чи самиці, зображення усякої худобини, що на землі, зображення всякого крилатого птаха, що літає під небом, зображення всякого плазуючого по землі, зображення всякої риби, що в воді під землею. І щоб ти, звівши очі свої до неба, і побачивши сонце, і місяць, і зори, Усе військо небесне, щоб не був ти зведений і не вклонявся їм, і не служив їм, бо Господь Бог твій приділив їх усім народам під усім небом. А вас Господь узяв та й вивів вас із залізної гутничої печі з Єгипту, щоб ви стали для нього народом на ділу, як сьогодні це видко. А Господь був розгнівався на мене за ваші діла, і поклявся, що не перейду я Йордану і не ввійду до того хорошого краю, що Господь Бог твій дає тобі над спадщину. Бо я умру в цьому краї, я не перейду Йордану, а ви перейдете і посядете той хороший край. Стережіться, щоб не забули ви заповіту Господа вашого Бога, якого склав з вами, щоб не зробили ви собі боввана на подобу всього, як наказав тобі Господь Бог твій. Бо Господь Бог твій, він палючий огонь, Бог заздрісний. Коли ти породиш синів і синів твоїх синів, і постарієте ви в краю, і зіпсуєтеся, і зробите боввана на подобу чогось, і зробите зло в очах Господа Бога свого, то його розгнівите, то беру я сьогодні за свідків проти вас небо й землю, що незабаром конче погинете в краю, на спадкування якого ви не перебудете туди Йордан, не переходите. Не будуть довгі ваші дні в ньому, бо конче ви будете вигублені. І розпорошить вас Господь посеред народів, і будете ви нечисленні поміж людами, куди попровадить вас Господь. І будете служити там богам, ділу рук людських, дереву та каменеві, які не бачать і не чують, і не їдять, і не нюхають. Та коли ви будете шукати звідти Господа, Бога свого, то знайдете, якщо будете шукати Його всім серцем своїм та всією душею своєю. Як будеш у біді своїй, і коли спіткають тебе в кінці днів усі ці речі, то вернешся ти до Господа, Бога свого, і послухаєш Його голосу, бо Господь Бог твій Бог милостивий. Він не залишить тебе і не знищить тебе, і не забуде заповіту батьків твоїх, яким їм присягнув був. Бо питайно про перші дні, що були перше тебе, від того дня, коли Бог створив людину на землі, і від кінця неба й аж до кінця неба, чи бувало щось таке, як ця велика річ, або чи чути було щось таке, як вона? Чи чув народ голос Бога, що говорив із середини огню, як чув ти і жив? Або чи намагався якийсь Бог піти взяти собі народ спосеред іншого народу пробами, ознаками і чудами, і війною, і сильною рукою, і раменом витягненим, і страхами великими, як усе те, що зробив був вам Господь Бог ваш в Єгипті на очах твоїх? Тобі було показане це, щоб ти пізнав, що Господь, Він Бог, і нема іншого, крім Нього. Він дав тобі з неба почути Його голос, щоб навчити тебе, З землі показав тобі свій великий огонь, і слова його чув ти з середини огню. І тому, що кохав він батьків твоїх, то вибрав їхнє насіння по них, і сам він вивів тебе своєю великою силою з Єгипту, щоб прогнати перед тобою народи більші й сильніші за тебе, щоб вести тебе та дати тобі їхній край на спадок, як сьогодні це видко. І пізнаєш сьогодні і візьмеш до серця свого, що Господь він Бог на небі, вгорі й на землі, долі, іншого немає. І будеш пильнувати постанов Його та заповідей Його, що я наказую тобі сьогодні, щоб було добре тобі та синам твоїм по тобі, і щоб ти продовжив дні на землі, що Господь Бог твій дає тобі на всі дні. Тоді виділив Мойсей три міста по той бік Йордану на схід сонця, щоб утікав туди убійник, що замордовує свого ближнього ненароком. А він не був йому ворогом ні вчора, ані позавчора. І втече він до одного з цих міст і буде жити. Бацер у пустині, у краї рівниннім, Рувимовому, і Рамот, і Гілеад Гадовому, і Голан у Башані Манасіїному. І оце закон, що Мойсей поклав перед Ізраїлевими синами. Оце свідоцтва і постанови і закони, що Мойсей говорив їх до Ізраїлевих синів при вході їх із Єгипту. По той бік Йордану, в долині навпроти Бет-Пеору, в краю Сигона царя Аморейського, що сидів у Хешбоні, якого побив Мойсей та Ізраїлеві сини при вході їх із Єгипту. Вони оволоділи краєм його та краєм Ога, башанського царя, обох аморейських царів, що по той бік Йордану на схід сонця, від Ароеру, що над берегом Арнонського потоку, і аж до гори Сіон, цебто Гермон, і весь степ по тім боці Йордану на схід, і аж до моря степу під узбіччям Пізгі.